В п'ятницю минулу виступав тут Прем'єр-міністр, який пафосно заявив, що сорок мільярдів гривень направлено було на безпілотники і закуплено двісті тисяч безпілотників. Можна задати запитання: а де вони? Чому сьогодні під Авдіївкою сто десята бригада без безпілотників? Чому сьогодні під Бахмутом десята бригада без безпілотників? Чому сьогодні на Донецькому, Запорізькому, Херсонському напрямках носять волонтери Б П Л А, тепловізори і іншу техніку? І зараз вашим голосуванням, колеги, буде створено наступне. Кошти, які сплачують військові як свій податок, заберуть в якийсь спецфонд, де їх будуть абсолютно безконтрольно, невідомо на що витрачати. А далі будуть продовжувати ті самі волонтери возити, завозити, обладнувати підрозділи військові, бригади і батальйони всім необхідним. Це ненормально. І тому наша позиція наступна. Очевидно, що податок має йти виключно на потреби військових. Ми пропонуємо, щоб в цьому проекті бюджету сімдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, залишалися саме в військових підрозділах, але щоби їх передавав туди саме органи місцевого самоврядування за запитами цих підрозділів. А тридцять відсотків щоби йшли на ремонт частин постійної дислокації, на житло для військових, на лікування для військових, на бомбосховища. Згадайте, скільки ви кричали про те, що з укриттями в нас не все гаразд в Україні, так жодного укриття не створено. І зараз ви забираєте ці кошти у місцевого самоврядування. І абсолютно праві колеги, які говорять, що отак от уже жовтень у нас закінчується, а ви цим законом вводите в дію нові норми з жовтня нинішнього року. Це ненормально, такого не буває в жодному бюджетному році. Наша пропозиція – цей законопроект направити на повторне друге читання, знайти компроміс. Ну і останнє. Ви знаєте, що кошти, які ви зараз даєте в оцей фонд, двісті мільярдів, вони йдуть навіть не на Міністерство оборони, а на Держзв'язок, фонд держзв'язку, який не є розпорядником бюджетних коштів, який навіть не може їх офіційно витрачати. І все це створює купу проблем лобістських, корупційних і інше. Ми пропонуємо цей закон не голосувати.